Дорогі брати і сестри, усі дослідники Святого Письма на уроках суботньої школи, бажаю поділитися з вами думками, кількома думками по уроку «Усе нове». Останній урок цього кварталу. Ну, по-перше, а чому Господу треба творити усе нове? Це каже про те, що настільки скуйовджена, скривджена наша земля гріхом, грішними людьми, що з неї нічого на нову землю Господь узяти не може. Іноді ми бачимо дуже красиві міста, дуже величні міста, гори, ліси, ріки, озера. І ми так розуміємо, що це така красота ідеальна. Але Святе Письмо каже, що і це треба пересотворити. Воно не те, що сотворив Господь. І недаремно тільки дві останні глави Святого Письма, вони посвячені опису нової землі і нового неба. Цим Господь бажає сказати, що це таке для нас те, що ми не можемо вмістити в наш розум, що і балакати про це, і говорити про це багато він не може. Тільки натяки дані, дані того, що може бути на новій землі і новому небі. І ми розуміємо, що і ці натяки, вони більш, може, стилізовані, а не так, як воно буде насправді. Що хочеться ще сказати? Що ж буде на новій землі з того, що ми ще не бачили і чого не було у тому раю, який був описаний в перших трьох розділах книги «Буття»? Буде нова людина. І це, мабуть, саме-саме те, саме важливе для Господа – створити нову людину. Бог, я думаю, не дуже багато йому треба часу, зусиль, щоб створити новий рай, дерева, ріки, новий Єрусалим. Ні.
Коли Христос йде на небо і каже, я йду приготувати вам місце, то це не те, що Він наші квартири буде ремонтувати століття. Нові квартири на новій землі. Ні. Це те, що нас ремонтувати і готувати для нової землі треба дуже багато зусиль Бога. Треба було Сина Його віддати, щоб була створена нова людина. Це саме важке для Господа – створити нову людину. Що буде на новій землі, чого не було раніше? Нові співвідношення. Мабуть, ті співвідношення, які були між Адамом і Євою до гріхопадіння. Але вони були короткий час. Ті співвідношення, які були між Адамом і тими звірами та, та іншими тваринами, тваринним світом. Адам мав такі співвідношення з тваринним світом, що він кожної тварині дав ім'я, і Бог сказав, це дуже гарно. Ми побачимо Бога. Цього не було на протязі усієї історії людства, крім перших глав книги Буття. Ми побачимо Христа. І Христа, і Бога ми побачимо ангелів, ми побачимо рай, але і в цьому раю буде щось нове. Буде ріка життя. У старому раю була ріка, яка орошувала той рай, а тепер ріка, яка буде давати життя через дерево життя, яке буде рости на його берегах, вона буде давати життя. Ми побачимо у раю багато-багато спасених. У першому раю було тільки двоє – Адам і Єва. Перший рай від людини залежало за цим, за цими деревами, за цією землею піклуватися. Тепер ще людина буде служити Богу. Так каже двадцять перший розділ книги Об'явлення. У цьому новому раю не буде ночі. Ще один такий, одне таке питання. Ми читаємо перший вірш книги Об'явлення.
двадцять другого розділу. Запрошую вас прочитати цей вірш двадцять першого розділу. І бачив я небо нове й нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І може таке питання бути. Так що у морі поганого? На першій землі море було, море було, його було дуже багато. А що тепер такого поганого, що моря уже нема? Але ми бачимо, коли читаємо книгу пророка Ісаї, і коли ми розуміємо, що книга Об'явлення – це книга, в якій є символи, символіка, то про яке море каже Іоанн, який був людиною, зараз я вибачаюсь, який був людиною, яка дуже розумілася на старому заповіті. Якого моря для Іоанна не буде на небі? І тому ми читаємо Ісая п'ятдесят сьомий розділ, двадцятий, двадцять перший вірші. А ті несправедливі, як море розбурхане, коли бути спокійним не може воно, і коли води його багно і мул викидають. Для безбожних спокою немає, говорить Господь. Таким чином, море апокаліптичних книг – це символ розбурханого людства, в якому є кривда, війна. Пам'ятаєте Данило, книгу Даниїла, коли з цього моря звірі виходять? Книга Об'явлення, тринадцятий розділ, звір виходить з моря. Море розбурхане, як пише Ісая. Воно спокійним не може бути, бо це людство. І там багно і мул. І безбожним немає спокою. Оце море, яке показує безбожних, яким спокою немає. Такого моря не буде.
Але я так розумію, що усім, хто люблять море спокійне, хто любить відпочивати на морі, їм буде велика спроможність дана радіти з цього відпочинку біля чудової морської стихії. І останнє, буде в Єрусалимі храм чи ні? Знаєте, у книгі, книзі Об'явлення в сьомому розділі написано, що святі будуть служити у храмі Божому. У одинадцятому розділі книги Об'явлення написано, що побачив я храм Божий на небі і ковчег у цьому храмі. І коли ми читаємо двадцять перший розділ Об'явлення, то ми читаємо слідуючі слова. Об'явлення, двадцять перший розділ стосовно храму. двадцять другий вірш. А храму не бачив я в ньому, бо Господь, Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. І може постати питання, а що таке храм? Був чи храм в першому раю? Ні, ми не бачимо. Але там Адам і Єва зустрічались з Господом. І є такий богослов адвентистський Річард Девідсон, який, аналізуючи перші розділи книги Буття, прийшов до висновку, що перший рай – це і був храм, бо в ньому були усі ознаки храму. Але потім, коли люди стали віддалятися від Бога, уже і Адам і Єва вийшли з цього храму раю, бо вони не могли бути рядом зі святим Богом. І чим більше, більше, більше люди віддалялися від Бога, тим більше завіс повинно було бути у храмі. Перша палатка, яка була в пустелі, Скинія, вона була палатка, які переносили левіти з місця на місце. Але і там вже були завіси, за якими знаходився Бог. І тільки перший священник міг раз у рік зайти туди за завісу, покадити перед славою Божою і покропити кров'ю в день очищення.
Потім Соломон строїть ще більш великий храм, в якому теж є завіса, яка відділяла Бога від людей. Але і ця завіса була розорвана у часи смерті Ісуса Христа на Голгофі. Тому Новий Єрусалим – це і буде храм, але храм, в якому завіси між людьми і Богом не буде. І ми вже казали, що там люди будуть бачити Бога і Агнця. Хай Господь нас благословить у дослідах цього уроку і суботньої школи. Всім благословінь, усіх з Новим роком. Побажання, щоб цей рік для нас, жителів України, став багато краще, набагато кращішим, чим той рік, який ми, який ми з Божою допомогою всі з вами пережили. Хай він буде кращим, добрішим, благословіннішим. З Господом. Усім самого найкращого. Амінь.